Ми у прихожій, тут є шкаф, наліво йдемо, тут у нас спальня, спальня з ліжком. У ізголов'ї ліжка там є місця для зберігання, є комод, є тумба під ТВ, є шафа. Так, в коридорі є дзеркало. Далі ми потрапляємо у вітальню. Тут диван, тумбочка, кухня-студія, така барна стійка, є обідній стіл, там ще два стула стоять від нього. Диван розкладається і з вітальні вихід на відкритий балкон. Вікна всієї квартири виходять у двір. Також ви бачите, там ще є другий поверх, кухня з електроплитою, електродуховка, холодильник і морозильник поруч стоять. Є посудомийна, тут у нас нова пральна машина, ванна, душ, дзеркало, там є бойлер, є і центральна гаряча вода, і через бойлер. Тут є місце для офісу.